Ми взяли розстрочку чи кредит у відомому державному банку і мусили виплачувати за процедурою 2 роки. Але з нами сталася війна і згоріло усе майно, уся побутова техніка, яка тільки нещодавно була придбана.
Тетяна Гребенюк, маріупольчанка, перед початком повномасштабного вторгнення взяла кредит на придбання побутової техніки для своєї родини. Після евакуації з Маріуполя жінка звернулася до банківської установи та пояснила, що сім'я втратила все – житло, роботу і виплачувати кредит можливості немає.
Ми вважали, що якщо це державний банк, державна установа, то нам будуть надані якісь розстрочки чи якісь умови щодо цього кредиту. Але ми зверталися, писали офіційні листи, і нам не надходило ніякої відповіді. А потім нам зателефонували, сказали і вибачились, що ми не можемо нічим вам допомогти. Виплачуйте, будь ласка, тому що півроку вони це заморозили, всі кредити, а після півроку треба було виплачувати в повному обсязі. Тож ми без житла, без звичного життя та грошей повинні були ще й виплачувати за побутову техніку, яка вже згоріла, якою ми не могли користуватися. Зараз кредит закрит, ми все виплатили, тож ми ще втратили гроші, втратили житло, і ця побутова техніка також нам вже не дістанеться.
Проблема кредитів значно загострилася після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Багато людей були змушені покинути свої міста, втратити роботу, нерухомість або зіткнутися із суттєвим зниженням доходів. І ті з них, хто з початком Великої війни мав непогашені кредити, втратили можливість їх виплачувати. На сьогодні в Україні вже діють закони на підтримку позичальників, що отримали кредити у фінансових установах на різні потреби в умовах воєнного стану. Громадяни, які є внутрішньо переміщеними особами або проживають на тимчасово окупованих територіях, мають право скористатись пільгами за позиками згідно умовам українського законодавства. Розглянемо їх.
Основні пільги, які були надані державою фізичним особам з 24 лютого 2022 року, регулюються наступними законодавчими актами. Закон України номер 2823 про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законів України щодо підтримки позичальників, майно яких було знищено або зазнало пошкоджень внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України від 1.12.22. Закон України номер 2120 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період воєнного стану від 15.03.22. Закон України номер 3156 про внесення змін до деяких законів України щодо особливостей нарахування процентів за споживчими кредитами під час воєнного стану та удосконалення державного регулювання у сфері фінансових послуг від 10.06.23 року. Ознайомитись із повним текстом законів ви зможете на державному порталі rada.gov.ua. За роз'ясненнями з офіційним запитом ми звернулися до Державного банку «Ощадбанк» та з'ясували, хто з позичальників які саме пільги має та як ними скористатись. Згідно закону України номер 2120 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період воєнного стану від 15.03.22 усі позичальники мають право на декілька пільг: скасування штрафів, пені та інших платежів за прострочені кредити, скасування підвищеної відсоткової ставки на суму кредиту. При цьому стандартна відсоткова ставка, яку зафіксовано в договорі, залишається, а це означає, що позичальник має вносити платежі за тілом кредиту і сплачувати нараховану відсоткову ставку, але без підвищення її нарахованих штрафів пені. Ці зміни діють під час воєнного стану і протягом 30 днів після його завершення і стосуються будь-яких кредитів, у тому числі карткових. Згідно закону України номер 2823 про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законів України щодо підтримки позичальників, майно яких було знищено або зазнало пошкоджень внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, вашу заборгованість банку можуть умовно заморозити або взагалі анулювати, якщо мова йде про житло. Українське законодавство передбачає відстрочення замороження сплати заборгованості за кредитом, якщо нерухоме майно передане в іпотеку банку, пошкоджено або знищено внаслідок війни. При цьому майно може бути розташоване як на тимчасово окупованій території, так і на іншій території України. Анулювання заборгованості позичальників, які придбали в кредит рухоме чи нерухоме майно, також можливе за умови, якщо таке майно було знищено внаслідок збройної агресії РФ та факт знищення буде переданий підтверджувальним відповідним документом. Для можливості застосування кожної з таких пільг мають бути дотримані певні вимоги чинного законодавства, і це вже відповідальність позичальника.
Для відстрочки заморожування заборгованості необхідно подати до банку заяву для застосування цієї пільги протягом воєнного стану та не пізніше, ніж через 90 днів після його скасування, самостійно або через представника. Якщо ваше майно не знаходиться на тимчасово окупованій території, додати документи, які підтверджують факт знищення. Якщо майно на тимчасово окупованій території, такі документи треба надати відразу після деокупації. Пам'ятайте, ця пільга не означає повного прощення заборгованості, вона лише надає відстрочення платежів за договором на певний період. Після отримання позичальником суми компенсації за знищене чи пошкоджене житло або не пізніше 180 днів після припинення чи скасування воєнного стану зобов'язання сплачувати поновлюється, а саме тіло, відсотки, комісії, які не були сплачені до 24 лютого 2022 року. При цьому нараховані, але не сплачені відсотки, комісії та інші платежі за період з 24 лютого 2022 року до дати поновлення виплат не підлягають сплаті позичальником та будуть відшкодовуватись за рахунок Російської Федерації. Якщо позичальник вже в цей період має фінансові проблеми, йому треба звернутися до банку для реструктуризації боргу. Як це зробити, розглянемо далі. Для анулювання заборгованості вам знадобиться: перше, переконатись, що для отримання цієї пільги наявні наступні вимоги. Житло або автомобіль знищено внаслідок військової агресії Російської Федерації, при цьому іпотечне житло має бути єдиним місцем проживання сім'ї позичальника, а заставний автомобіль станом на 23.02.23 має бути єдиним автомобілем в сім'ї. Станом на 23 лютого 2022 року прострочена заборгованість за кредитом має бути відсутня або вона становить не більше 7 днів. Метою отримання кредиту було саме придбання житла або автомобіля. Друге – подати до банку заяву для застосування цієї пільги протягом воєнного стану та не пізніше, ніж через 90 днів після його скасування, самостійно або через представника. Разом із заявою необхідно буде надавати підтверджувальні документи, перелік, форми та порядок видачі яких має бути затверджений урядом. Крім того, за ініціативи Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Верховною Радою України був прийнятий закон номер 3156 від 10.06.23, спрямований на спрощення умов погашення кредиту саме внутрішньо переміщених осіб. Він дає позичальникам право на обов'язкову реструктуризацію боргу, тобто зменшення кредитного навантаження за договором завдяки зміні умов кредитування у кращий бік для позичальника. Для запуску процесу реструктуризації боргу необхідно подати до банку відповідну заяву про реструктуризацію боргу в електронній чи паперовій формі, додати необхідний пакет документів згідно закону України номер 3156.
Ми розповіли вам три механізми, які у період дії воєнного стану допоможуть вам правильно заощадити кошти та зрозуміти, що робити у випадку неявної кредитної заборгованості. Звертаємо увагу, що порядок розпорядження коштами на рахунку позичальника регулюється чинним законодавством та умовами вашого кредитного договору. Відповідно, банк має право автоматично списувати кошти, якщо позичальник надав згоду на обробку персональних даних, та це передбачено умовами вашого договору. Разом з тим, якщо ви впевнені, що ваша ситуація підпадає під певні пільги, а саме відстрочення платежів, анулювання заборгованості або реструктуризацію боргу, рекомендуємо вам негайно звернутися до банківської установи та пройти відповідну процедуру для застосування тієї чи іншої пільги. Якщо ви вже звертались до банку, а він ігнорує ваші звернення, щоб переконатись у тому, що фінустанова взяла ваше повідомлення в роботу, зверніться на гарячу лінію банку. Якщо питання не вдалося вирішити, ви можете звернутися до Національного банку України через онлайн електронну пошту, зателефонувавши до контакт-центру або через чат-бота Viber та Telegram. Канали комунікації ви бачите на екрані. І пам'ятайте, якщо ви прямо зараз вирішили взяти кредит, ретельно прочитайте умови договору та проконсультуйтеся з юристом. Отримати юридичну підтримку безкоштовно можна за номером гарячої лінії Міністерства юстиції України. Також на сайті legalaid.gov.ua ви знайдете адреси та номери телефонів центрів безоплатної правової допомоги. Краще пошукати найближчу до вас установу, зателефонувати та записатися на прийом, після якого на розгляд вашого питання фахівцям знадобиться приблизно 10 днів. Далі вам мають надати державного адвоката, який займеться вашою справою. З вами була Ірина Головко та проєкт телеканалу ТВ7 «Право знати», в якому ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам вирішити складні життєві проблеми. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, стежте за новинами та обов'язково пишіть нам про ваші ситуації, а ми спробуємо з ними розібратись у наших наступних випусках.